У центрі Бродів для жителів міста організували цікавий майстер-клас. Що на ньому виготовляли, бачила і наша знімальна група. Увага на екран. Творчі зустрічі у центрі Бродів тривають у межах проєкту «Корпоративне наставництво» під чітким керівництвом бродівчанки Альони Хміляр. Отож вже вдруге проходить зустріч, де усі бажаючі можуть відволіктися від тривожних думок, поділитися переживаннями або ж взяти участь у майстер-класі.
Зробили тарілочки і кружечки. Це як творча терапія для цих людей, щоб вони могли розслабитися.
Усі учасники мали змогу цього разу виготовляти посуд із спеціальної глини, проявити свої вміння та креатив. Загалом таких зустрічей має бути 4, а на думку волонтера, яка проводила цього разу майстер-клас, такі зустрічі є дуже важливими у важкий для України час.
Мені дуже сподобалось проводити майстер-клас, тому що я відчуваю, що я допомагаю людям, і коли їм це подобається, ти відчуваєш віддачу. Це дуже допомагає як і тобі, так і іншим. Ти відчуваєш гармонію з цими людьми, і ці люди розслабляються завдяки тому, що ти робиш, що ти їм допомагаєш. Мені здається, в цей час це дуже важливо, щоб люди могли відчути, що мистецтво якось допомагає.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.